Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Росіяни рвуться до Харкова, росіяни займають вулиці Вовчанська, а у Києві об'явили тендер на будівництво метро за чотирнадцять мільярдів гривень. Вдумайтесь. чотирнадцять мільярдів гривень, при тому, що кожен день українці збирають на дрони, на автомобілі, на все для Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, дорогі українці, скільки ще ви будете мовчати? Скільки ще ви будете мовчати, коли за третій рік активної фази російсько-української війни сотні трильйонів гривень розікрадено в Україні, на яких можна було врятувати сотні тисяч життів українських воїнів і цивільного населення? Скільки ви, українці, будете мовчати? чотирнадцять мільярдів гривень на метро, коли ворог оточує Харків, рветься до Дніпра. Вдумайтесь, що робиться в Україні? Що робиться з владою, що робиться з людьми, які бачать, що Україна гине, і по-рабськи мовчать, мовчать як раби, бояться. Чого ви боїтесь? Чого? Кого ви боїтесь? Корупція розвалить і знищить Україну. Скільки б український народ не скидався на дрони, на автомобілі для Зе Се У, корупція знищить Україну. Корумпована Україна зазнає поразки, тому що не може витримати, ніколи не могла витримати і вижити країна, де так крали, як в Україні, крали, як в останні часи. Я не можу навіть сказати слово, синонім слово «крали» в Україні. Ні в одній країні світу так не крали, як в Україні зараз. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.